Прекрасно. Всіх вітаю на нашому прямому ефірі. У нас традиційно ефір проходить в Телеграм, тому підключайтеся. Так, ну що, погнали. Вітаю всіх на нашому прямому ефірі. Сьогодні понеділок, 10 година ранку. Ми традиційно з вами починаємо разом цей новий робочий тиждень. Як завжди, я проводжу прямий ефір, заряд бадьорості, заряд мотивації, заряд енергії на цілий день, на цілий тиждень вперед. Звісно, ми не просто з вами тут зібралися поговорити. Ми тут зібралися обговорити з вами компанію LiveGood, її вигоди, її переваги. Сьогодні мені хочеться, знаєте, відійти від стандартного мого плану розмови. Я сьогодні прокинулася з тією дійсно думкою і, перекладаючи вогняну п'ятницю, підсумки робочого тижня наших засновників, Наудар Хазан сказав таку фразу, і Бен Глінський так само її сказав, що нам взагалі, ми вже дійшли до такого рівня, що нам нікому нічого доказувати не треба. Ми перевірена компанія, ми надійна компанія. Сьогодні тут варто бути, і просто ті люди, які не приєднуються, вони просто втрачають для себе можливості, які ми даємо. Питання, чи ви будете в компанії LiveGood, чи ви не будете, тут однозначна відповідь – ви будете. Просто питання часу. І люди, які відкриють для себе LiveGood найближчим часом, люди, які прийдуть сюди найближчих кілька років, це однозначно ті люди, які зможуть собі побудувати своє незалежне майбутнє. Незалежне від фінансів, незалежне від погоди, незалежне від вашої основної роботи і незалежно взагалі ні від чого. Ви можете жити життям своєї якнайяскравішої мрії. Від себе хочу додати, що для тих, хто хоче реально змінити своє життя, хочу одразу сказати, що я не вдягаю рожеві окуляри, я кажу так, як є. Попрацювати доведеться. Доведеться, але воно того варте. Особисто я та людина, яка в минулому була звичайним медичним працівником, я більше 13 років віддала свого життя сфері медицини, я працювала в дуже серйозному такому відділенні, працювала завжди з дітками. І, чесно кажучи, я ніколи не уявляла, що через кілька років я можу стати американської компанії і розповідати в соціальних мережах, проводити ефіри, будувати міжнародний бізнес, при тому всьому, будучи просто вдома, маючи просто гаджет, бути в автомобілі, подорожувати при цьому всьому там, з чоловіком, з дітьми і так далі.
Це дуже прекрасно, це дуже круто. І якщо ви хочете так само, ви хочете нарешті працювати самому на себе, змінювати своє життя, давати собі необмежені можливості, тому я дуже рекомендую найближчих 30-40 хвилиночок точно провести тут разом із нами. Я сьогодні хочу відповідати на такі конкретно запитання про компанію LiveGood. Ну і я думаю, що вам цей ефір точно сподобається. Що за компанія? Компанія сучасна, компанія нова. І для тих людей, хто думає, ну, зараз знову черговий Herbalife, черговий Amway, Oriflame і так далі, <coughs> нам тут будуть пропонувати. Ні. Це не чергова мережева компанія, де вам зараз щось треба купувати, продавати, втюхувати, впарювати, або, не знаю, виходити із себе, робити над якісь можливості. Це нова сучасна модель бізнесу, яка взяла за основу те, що сьогодні дуже добре працює у всьому світі. Просто LiveGood – це та компанія, яка взяла на себе сміливість об'єднати три основних елементи, три основних тренди сучасності. Перший тренд сучасності – це бізнес на підписках, тобто всі абонплати, за що ми з вами платимо щомісяця, це є бізнес на підписках. Тобто цей елемент нам з вами давно зрозумілий. Ми з вами платимо комунальні послуги, ми з вами платимо за мобільний зв'язок, ми з вами платимо в кінці кінців за домашній інтернет. І сьогодні ми можемо не платити, не робити, але ми живемо у сучасному світі, нам хочеться користуватися сучасними інструментами, і тому ми для себе це обираємо. Тобто ось цей бізнес на підписках <clears throat> по такої бізнес-термінології називається клубна модель бізнесу. Тобто ми всі з вами являємося членом того чи іншого клубу. Скажіть, будь ласка, ми з вами платимо за комунальні послуги, причому дуже-дуже багато років. Чи платять вам компанія за те, що ви просто є? Ні. Ми з вами за мобільний зв'язок платимо дуже-дуже багато років. Я особисто як згадала, коли в мене з'явився мій перший мобільний телефон, а це був 2004 рік, і вже 21 рік, виявляється, я являюсь дійсно членом клубу «Київстар», тому що перший мій мобільний оператор це був «Київстар», і вже так багато років я сплачую абонплату за нього. Мені жодного разу «Київстар» нічого не заплатив, чесно кажучи, тільки постійно піднімає тарифні плани, от і все. Ні за рекомендацію, ні за те, що я просто є впродовж 21 року і не змінюю собі іншого мобільного оператора. Хоча я так само, у мене є і Vodafone, і я паралельно являюся членом клубу і одного, і іншого. Можете собі це уявити. Це є клубна модель бізнесу.
От я заскочу наперед. LiveGood платить навіть за те, що ви просто є. Звісно, за те, що ми допомагаємо компанії розвиватися, LiveGood платить набагато більше. Оце є один із трендів, один із елементів бізнес-моделі LiveGood. Наступний тренд, наступний елемент – це marketplace, тобто торгівельна площадка. І знову ж таки, я не думаю, що ви будете сперечатися, тому що, по суті,